Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих. Слово Боже каже: чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. В ім'я Ісуса небо відкрите над нами. Ми сповідуємо, що дружини слухаються своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки люблять своїх дружин. Ми вивільняємо це слово любові у наше життя, що чоловіки люблять своїх дружин і не будуть суворі до них, що діти слухаються батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Ми благаємо, щоб батьки не дратували своїх дітей, щоб вони не занепадали духом в ім'я Ісуса Христа. І ми молимося, що дружини коряться своїм чоловікам як Господу. І ми віримо, що наші чоловіки будуть подібні до Господа, і наші жінки будуть подібні до Святої Церкви. І ми не погоджуємося ні на що інше, а хочемо тільки так, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.